Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошуючи в цю молитву за нашу Україну, за всіх наших військових, я прошу, щоб ми сьогодні цю молитву пожертвували в наміренні правди, щоб люди навчилися чути правду, бо від цього дуже багато залежить. Тож запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Високу кріпость твоїх мурів він повалить, зруйнує, розкине по всій землі порох. Високу кріпость твоїх мурів він зруйнує. Знаєте, ці слова для мене сьогодні звучать, наче Божа відповідь на слова Путіна, які він сьогодні говорив у своєму щорічному зверненні до Російської Федерації. Чому я і просив, щоб ця молитва була пожертвована в наміренні, щоб люди навчилися чути правду. Отже, Христос, Христос навчав: пізнайте правду, і правда вас визволить. Тобто ми мали пізнати, маємо пізнавати Бога, і маємо навчити, і через пізнання Бога ми будемо пізнавати правду, яку говориться серед людей. І от, знаєте, я не слухав повністю цього звернення Путіна, але те, що я чув, знаєте, як людина може стільки брехати? І як може стільки людей сидіти і слухати спокійно цю брехню? Розумієте, його держава, я тепер скажу так відкрито, вся російська держава, вся російська політика будується на одному, а радше на двох речах. На брехні і на страсі. Вони брешуть про загрози своєї країни і, залякуючи своїх мешканців, лякають весь світ.
Як можна було говорити про те, що це світ, це НАТО хотіло на них напасти? Це українці хотіли напасти на, на росіян. Черговий раз. Він будує свою країну. Е, як от сказано в цьому стихі, стиху, кріпость твоїх мурів він, своїх мурів він будує на брехні. Брехні і залякуванні. Постійному пошуці якогось ворога. І наш обов'язок навчитися бачити брехню. Навчитися розпізнавати, де є обман і де є правда. Молитися за людей, особливо українців, тих, які ще вірять у цю добру, красиву і гарну Росію. Що це наші брати, що це братній народ, що це народ, який бажає нам добра, що це народ, який прийде сюди, наведе тут порядок, і у нас буде процвітаюча країна. Ми маємо сьогодні докласти максимально зусиль до того, щоб чути і бачити правду. Так і де ж? Але хтось може сказати, а як же ж розпізнати правду? Де ця правда? А правда є в Бозі. Тобто та людина, яка живе Божими заповідями, про це я багато говорив, яка живе оцими духовними цінностями, яка живе принципом, що я люблю, поважаю і ціную людське життя, так як ціную своє життя. Я люблю Бога не через те, що Він мені щось дає, а через те, що Він мій батько, який подарував мені життя. Подарував, не дав за мої заслуги, а подарував зі своєї любові. І от е, я своє життя, коли будую на цих засадах моралі, духовності, любові, віри в Бога, тоді і я пізнаю правду, бо я, пізнаючи Бога, пізнаю правду, людську правду. Бачу людську брехню і бачу людську правду. Це насправді з одного боку складно є, але з іншого боку це і все дуже просто і пояснює. Той, хто пізнає Бога, пізнає правду. Той, хто пізнає правду, він ніколи не піддасться на спокуси. Він ніколи не дозволить, щоб його обманули. Він ніколи не дозволить, щоб його зрадили.
Він буде чути цю фальш. Він буде бачити оці фальшиві мури. І от той, хто, пізнавши Бога, пізнавши правду, отримає визволення. А Господь Бог тоді буде розбивати мури наших ворогів. Бо те, що будується на брехні і на страсі, це насправді мильна бульбашка. Знаєте, мені пригадується один мультфільм. Це може так просто, щоб ви зрозуміли, до чого я веду, що там хлопчик, пішовши до школи, школа гарна, нова, він взяв і намалював на стіні е, якогось там чоловічка. І от коли вчитель питав учнів, хто це зробив, всі змовчали. І він теж. Він сказав, що це не я. І отак сталося, що цей хлопчик перенісся в якусь казкову країну. Країну, яка будується на брехні. Брехні в чому? Хто найбільше побажає королю якихось гарних е, речей. І, і одна, і король тримав свою країну е, в, під своєю опікою е, тим, що він казав, я маю чарівні бульбашки. Тобто мильні бульбашки, які надувають і летять. Він каже, той, хто піймає цю бульбашку, зможе загадати за, за бажання. І якщо бульбашка не лопне, поки він буде бажати це бажання, воно здійсниться. Але ніякого їх чарівних бульбашок в нього не було. Він просто так контролював людей. І оці люди бігали кожного тижня, раз в тиждень ці бульбашки е, король надував, ну, дув, і вони летіли. А люди, а люди бігали і ловили, і, не, і ніхто не міг, знаєте, загадати бажання. А ось цей хлопчик, оскільки був розумний, вчився в школі, знав, як це зробити. Як піймати мильну бульбашку, щоб вона не луснула. І коли король про це дізнався, що хлопчик знає, як це зробити, то запросив якогось чарівника, щоб той виконав бажання. І бажанням хлопчика було одне, щоб королівство брехні було знищено, так як лопається мильна бульбашка. Бажання було здійснено. Тому і я хочу сказати, що королівство брехні має впасти, і воно впаде. Але для цього нам потрібно, щоб ми мали ось цю правду, знали цю правду. Щоб ми жили з Богом. Щоб ми не боялися спілкуватися з Богом. Щоб ми не боялися жити цими духовними цінностями.
Щоб ми відійшли від гріха. Не тільки прості люди, але всі. Від президента до, заста... до, до двірника, депутати, бізнесмени, прості люди, журналісти, звичайні прості люди. Весь український народ має відмовитись від життя в гріху, від бажання обдурити, від бажання нажитись на комусь. І коли ми будемо від цього відмовлятись, то ми будемо пізнавати правду. Будемо пізнавати Бога. Будемо пізнавати те життя, яке для нас Бог хоче. І чим більше ми це будемо робити, тим слабший буде наш ворог. Тим більше весь світ буде бачити цю брехню і пізнавати правду, і відмовлятися від брехні. І що найважливіше, не буде боятися оцього королівства брехні. Тож пізнаваймо правду, щоб вона нас визволила і зруйнувала мури брехні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усю нашу Україну, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну.
Благослови, захорони, захисти, Господи, і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і поліції, пожежників, прикордонників, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, приведи до покаяння, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання і залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра середа і є літургічний день, тобто зранку у нас не буде божественної літургії, але в дев'ятій годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!